Вночі був обстріл шахедами одного з районів міста Харкова. На жаль, постраждала комунальна установа. Крім цього, постраждали приватні будинки і будинки комунальної власності. Зараз наші комунальні підприємства працюють над усуненням всіх цих наслідків, які накоїли російські агресори. На жаль, крім цього, під час цього обстрілу постраждав один поліцейський та один працівник ДСНС. Що стосується цивільних людей, то ми маємо двох поранених. На щастя, у них не важкі, не отримали травми, і лікарі зробили все можливе, щоб стан здоров'я їх був гарний.
Розкажіть, будь ласка, як місто оговтується від попередньої ракетної атаки?
Знаєте, я хочу сказати, що дуже серйозні наслідки. Сьогодні працюють всі енергетики, комунальні установи для того, щоб локалізувати ці наслідки, але практично за сьогодні, за завтра це неможливо, і пройде певний час для того, щоб ми відновили енергопостачання. Що стосується водопостачання, то ми почали подавати воду в квартири харків'ян ще вчора в обмеженому режимі. Продовжуємо підключати дома до водопостачання. Теплопостачання теж частково відновлюється, працюють харківські теплові мережі над тим, щоб перезапустити систему теплопостачання, але дуже багато залежить від енергопостачання, як ви розумієте. Тому головне, щоб було відновлено енергопостачання, і над цим сьогодні працюють всі представники Харківобленерго, Укренерго, але ситуація дуже і дуже важка.